Привіт! Ми, дітки, хоч маленькі, та дуже всі розумненькі. Заняття у нас надзвичайне, про небезпеку нас повчає. Малята, сьогодні до нас на заняття прийде надзвичайний гість. А хто саме? Я гадаю, що ви швидко здогадаєтеся. Я буду розповідати про нього, а ви спробуйте відгадати. І так, розпочинаємо. Цей малюк має чотири лапи. Його знають і дорослі, і малята. Пісень про нього склали вже багато. Навіть мультики почали знімати. Відважний друг чотирилапий. Нашим воїнам допомагає, небезпечні міни швидко відшукає. Чи здогадались вже, малята, хто це друг чотирилапий? Так, дітки, це пес Патрон. Молодці. Розумний і сміливий пес Патрон ще, коли був цуценятком, вже допомагав нашим відважним військовим боронити нашу країну. А чи знаєте, що саме робить цей песик? Так, допомагає шукати міни. Так, сміливий пес Патрон допомагає шукати міни, які дуже небезпечні для життя людей. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Вам потрібно буде уважно і швидко відшукати зображення того предмета, який є небезпечним для життя. А пес Патрон потім перевірить, як ви виконали завдання. Молодці, дітки, сподіваюсь, ви теж впорались з завданням, відшукали всі предмети, небезпечні для життя. Пес Патрон застерігає малят, що на небезпечні предмети можна випадково натрапити, гуляючи в парку, чи в лісі, чи на подвір'ї біля свого будинку.
Ти маєш, малюче, всі правила знати, у лісі чи в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу в руки не брати. Зло різне буває, велике і мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай, з дорослими там, де безпечно, гуляй.
Сподіваюсь, діти, ви запам'ятали основні правила безпечного перебування на вулиці. Треба завжди бути уважним і себе берегти.
Сьогодні, дітки, я пропоную вам навчитися конструювати з паперу песика. Для роботи нам знадобиться ножиці, клей, фломастери або олівці та два квадратики кольорового або білого паперу. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Приготуйте ручки та повторюйте. Я заздалегідь вирізала квадратики. Беремо квадратик і згинаємо його ось так, куточок до куточка, утворюючи трикутничок, а знизу розгладили. Потім цей трикутничок згинаємо ще раз. Ось так, краї. Один до одного і розгладили. Розгортаємо. А тепер де лінія згину починаємо від лінії згинати трикутничок, ось так, утворюючи вушко з однієї та з іншої сторони. Тепер перевертаємо і загинаємо ось цей квадратик. Ось так, зовсім-зовсім трішки. Можна підклеїти клеєм. Голова готова. Тепер зробимо тулуб. Так само згинаємо квадратик, утворюючи трикутничок. Розгладили рівненько, щоб було ось так. Потім згинаємо іще раз куточок до куточка. Ось так, бачите? І розрівняли лінію згибу. Ось так. І краєчок ми потім загинаємо, утворюючи хвостик. Ось так. Загнули, ось хвостик. Тепер нам потрібно голову приклеїти до тулуба.
Приклеїли очі, носик і ротик та лапки ми домалюємо фломастерами або олівцями. Вушка можна розфарбувати. Ось такий пес Патрон вийшов у мене. А я дякую вам, дітки, за увагу і до нової зустрічі!